І так, ось як це було. Мені подзвонив кавунчик і каже: "Срочно, срочно, мені потрібні стільці для моїх нових друзів-головастиків". Ми з Лайк Даміком відразу все підготували, пластилин, все, що нам потрібно, і сіли лепити і знімати відео. Знімаємо відео, лепимо із пластилину. Боже, так круто проводимо час. Зробили всі потрібні кольори стільців. Пурпурний, синій, блакитний, зелений, жовтий, оранжевий та червоний. Боже, так круто було. І хохотали, і сміялись, як я не знаю хто просто. Круто-круто проводили час і знімали для вас відео. І зробили добру, гарну справу. Ми зробили стільці для головастиків. Наше замовлення виконано. Це просто бомба! Стільці вийшли неймовірно круті, підсохли, пластилин прийняв необхідну форму і все просто супер! Так що дуже вам рекомендую робити теж щось гарне із пластилину. Так що давайте лепити із пластилину разом з нами кожного відео. А це буде кожну середу та суботу. Супер!